Мамка, подъём.
Синки, чого ти кричиш на свій голос?
Я своїм кричу. Ти що, не знаєш, який сьогодні день?
Який?
Перший день зими. Сьогодні тік, а що таке перший день зими? Що, що, ти що, не помниш? Сніг іде. Мамка казала, що сніг восени йшов. Це тоді йшов. Тиждень тому. А зараз перше грудня. Мосічка, Новий рік скоро, Миколай подарунки нам принесе. І мені принесе, так? Ну, звісно, принесе, якщо ти гарно себе будеш вести, неслухняним діткам Миколай приносить різочку. Ой, я не хочу різочку. А що таке різочка? Це по попі тебе будуть бити. Ні, ні, ні. Бо то йди скоріше. Давай, підемо на променад. Мамку вигуляємо, себе вигуляємо, мамка на роботу піде, нам на кимці зароблять, а ми додому спати. О, ляпота, і будемо чекати Новий рік, Миколая, Різдво. О. Так, давай, мамка, прапор підняти. І прапор у понеділок, бажаю підняти, а на вулиці. Ех, сонечко нема, ще темненько, але я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня з першим робочим днем робочого тижня всіх вітаю. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Сонечик, сонечик, почекай. Я теж хочу привітати всіх. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного робочого тижня. Ваша муся, цямки-бомки, пока. Ех, надіюсь, Миколай мені подаруночок принесе. Всім гарного тижня. Пока.